Які проблеми? Ніяких проблем.
Дивіться, цей бюлетень може бути зарахований. Цей бюлетень може бути зарахований.
За кого ти проголосувала? Ну, за кого?
Батьківщина.
Батьківщину.
Ну, конечно.
Поставили хрестик,
А вони кажуть, що ні.
Так вони такі бачать.
поставили людині, показали де і поставили. Люба позначка.
Ну хто показав людині де? Чого ви?
Люба позначка.
А чому ви так вважаєте?
Ти мені представляєш, що я показала людині?
Люба посмішка. Чому ви вважаєте?
Може, ви її показали.
Це ви так вважаєте?
двадцять вісім голосів подорожа відкинув.
Ну так.
двадцять вісім голосів відкинув.
Він, ви ж подивіться, нікуди. Подивіться всі.
Ну це не проблема, що?
Ну, не поставили вниз, не поставили вверх, не поставили з цього боку, поставили прямо напроти людини.
Свобода.
Прямо, свобода.
На які проблеми?
Ну які проблеми?
Ну то чому ви?
Батьківщина, які проблеми? Це відкинув.
Та вони голосують, у них там більшість і все.
Ми не можемо, слухайте.
Якщо у вас є якісь проблеми,
Знімайте це все.
Регіони теж були відкинуті.
якщо, якщо є якісь проблеми,
Знімайте це все.
Того.
то
Знімайте все, що є.
При чому тут чай?
А для чого?
Вони приймають рішення без голови комісії. Вона пішла, вони далі, у нас є кворум.
я сегодня
І далі, як в Верховній Раді, можна далі продовжувати. Їх своя є кількість. Давайте далі, далі, там. Давайте вообще всю батьківщину.
вы понимаете?
Яка інструкція?
Какое положение? Если напротив, если напротив человек поставил галочку и подтвердил еще пенсию, что любое должно быть. Или у вас есть какие-то свои мнения по этому вопросу?
Тут написано, я хочу, щоб ви всі подивилися. Якщо
Не только об одной какой-то партии.
неможливо інших причин встановити зміст перевірки виборів. Кому не зрозуміло, що розписка моєї виборів? Ну кому не зрозуміло? Тобі не зрозуміло, що не голосують.
Чому мене кричить?
Я не тикаю,
Не тикайте, по-перше. Хлопче, розслабся.
я голова комісії. Чому ти не голосуєш? Якщо ви не розумієте, ви комісію пішли, якщо не розумієте.
Значит, позначка два значка, три значка, и все принимаем.
А чекай, чекай, люба позначка, люба позначка,
Та при чому тут людині йде в клеточку, одне й те саме.
В одній клітинці все зараховуємо.
люба позначка.
Вона слухай.
Ура!
Де ви бачите? Покажіть.
Ми були на семінарі.
Як вас звати? Як вас звати?
На семінарі предоставили
Де ви Покажіть.
напроти депутата, намалювали слово.
Де? Де?
Вона каже, він вверху.
Де? Де? Де?
Люба позначка. Я не буду писати нічого.
Одного людина проголосувала.